З 1 листопада на українців чекають важливі зміни – від мобілізацій та субсидій до правил для ВПО та проживання за кордоном. Вони не на фронті, але щодня підтримують тих, хто цього потребує. Соціальні працівники Павлограда допомагають родинам військових, літнім людям і переселенцям. Протягом першого року після народження батьки можуть змінити ім'я дитини. Як це зробити та які документи потрібні. Кабмін запровадив обов'язкові правила для операторів азартних ігор, щоб захистити гравців від лудоманії. Що саме змінюється і як це працюватиме. З 19 листопада в Україні набирає чинності закон про безпечну харчову упаковку за стандартами ЄС, що зміниться для споживачів і виробників. Цьогоріч на Дніпропетровщині кількість пожеж у лісах зменшилась майже втричі. Як нова техніка та обладнання допомагають рятувальникам боротися з вогнем. Картопля, цибуля, капуста. Що і скільки запасають павлоградці на холодну пору? І чи змінилися ціни цього року? Гарбуз як символ тепла і творчості. На Дніпропетровщині стартував арт-флешмоб. Як взяти участь і зробити свій гарбуз зіркою соцмереж? Про ці та інші події далі у нашому випуску.
З 1 листопада на українців чекає низка важливих змін. Вони стосуватимуться правил оформлення відстрочок, тарифів на комунальні послуги та внутрішньо переміщених осіб. Із листопада ТЦК та СП більше не приймають заяв на відстрочку від мобілізації. Її подовжують через Резерв Плюс для 9 типів відстрочок або у будь-якому ЦНАПі. Понад 600 тисяч відстрочок, що підтверджуються через держреєстри, подовжать автоматично. Користувачі Резерв Плюс отримують про це сповіщення. Комунальні тарифи залишаються стабільними. Газ для більшості споживачів і далі коштуватиме 7 гривень 96 копійок за кубометр, а електрика для опалення за пільговим тарифом 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. Субсидії на опалювальний сезон перерахують автоматично, навіть якщо влітку вона була нульова. Якщо ж є борг за комуналку понад 3 місяці і більше, ніж 680 гривень, субсидію можуть не призначити. Важливі зміни і для внутрішньо переміщених осіб. Також для маломобільних ВПО стартує пілотний проєкт безплатного проживання. А частина родин отримає грошову допомогу на тверде паливо. У Польщі завершується програма безплатного житла і харчування для українців. Надалі безкоштовно лише для пенсіонерів, людей з інвалідністю та багатодітних сімей. Решті треба платити самостійно. І до пам'ятних дат. У четверту суботу місяця українці традиційно вшановують пам'ять жертв Голодомору. Це день, коли кожен може згадати мільйони безневинно загиблих і нагадати світові про страшну трагедію українського народу.
Вони не на передовій, але щодня поруч із тими, хто потребує підтримки. Соціальні працівники Павлограда допомагають літнім людям, переселенцям, родинам військових і тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. Територіальний центр соціального обслуговування щодня опікується сотнями людей. Фахівці відвідують самотніх пенсіонерів, допомагають із закупівлею продуктів, прибиранням і оформленням документів.
Я сама користуюсь цією однією з послуг, бо в мене була травма, і я зверталася, і мені теж оказали таку допомогу, яка мені була потрібна. Я відвідую цей терцентр з 2014 року. Я не одного директора тут пережила, але оця команда, яка зараз працює під керівництвом Наталії Євгенівни, це люди, які віддають себе, всю душу вкладають сюди.
Працівники в мене такі, що хочеться вірш про них розказати. Я можу розказати вірш про них. Є такі люди, з ними цікаво, з ними без цукру солодка кава. Вони надихають, здіймають до неба, і в кожного є в таких людях потреба. Є такі люди, з ними тепло, душевно і щиро, і навіть дотепно, неначе світло в кишенях тримають, а якщо сумно, і ним обіймають.
Схожу роботу ведуть і в управлінні соціального захисту населення. Саме сюди щодня звертаються люди за допомогами, компенсаціями, довідками чи консультаціями. Зараз у пріоритеті підтримка військових, їхніх родин і внутрішньо переміщених осіб.
Все нам пояснили, все хорошо. Ми все зрозуміли. Всі довідки, всі бумажки, всі талончики, все там пояснить. Хорошо дуже. Ми вперше. Це вперше, да. Ну, подобається. Да. Все вчасно, все нормально.
Мене все влаштовує, дуже привітні, дуже чемні.
А в центрі соціально-психологічної допомоги триває робота з тими, хто пережив втрату, насильство чи евакуацію. Тут допомагають знайти новий сенс життя, повернути віру у себе.
Для мене це піддержка величезна, людська, чоловіча. Слов даже выразить огромне, огромне це внимание, огромне сочувствие, огромне небезразличие, огромна допомога. Поглядом, словом, жестом. Це дуже, дуже, дуже я вдячна кожному, хто тут працює.
Центр дуже хороший. Тут Ну, атмосфера приємна і послуги ветеранам, то басейн, то екскурсії, музей, отдых. Ну, якось тут ставиться як до людей, а не то, що прийшов і тебе забули. Тут надають більш-менш, щоб не піти у себе, не замкнутися.
Прийшов з війни за віком. Уволили и дома сидел, выл на небо, на звезды. Потом узнал, что есть, пришел. Все добро, все нормально, все классно. Коллектив классный. Допомагають, їздили вже тут по экскурсиям по разным. Ну, в общем, дают раскрыться душе, чтоб.
Окремий напрям – соціальна робота з родинами, де є діти. Цим займається Павлоградський центр соціальних служб. Його фахівці проводять багато різноманітних заходів для дітей, як, наприклад, до Дня вишиванки.
Діти увесь цей час дуже набирають в себе символіку України, і вони з великою радістю були у вишиванках та починають долучатися до її значення у нашій національній ідеї.
Велику роль відіграють працівники Центру соціальної підтримки дітей «Моя родина». Він є одним із надавачів соціальних послуг у Павлограді, зокрема для дітей та сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Соціальні працівники не мають вихідних і часто стають рідними для тих, хто залишився без підтримки. Їхня робота – це тисячі маленьких справ, з яких складається велика допомога. Турбота, співчуття і людяність – головні інструменти їхньої роботи. І навіть попри війну ці люди щодня доводять – соціальний захист – це передусім про серце. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.
До Дня працівників соціальної сфери у Павлограді відзначили фахівців, які щодня підтримують літніх людей, родини військових, переселенців та всіх, хто опинився у складних життєвих обставинах. Слова вдячності соцпрацівникам висловив міський голова Павлограда. Він відзначив їхній внесок у підтримку громади під час війни.
Ми повинні бути сильні, а сильні отакими людьми, як ви. Я вас вітаю з вашим Професійним святом, благим святом, тому що соціальний працівник – це душа, це серце, це, знаєте, це всередині.
Повномасштабна війна додала викликів, вразливих людей стало більше. Фахівці соціальної сфери працюють фактично цілодобово від першої консультації до супроводу і реабілітації.
Це дуже важлива сфера і в нашому місті, і взагалі в державі, тому що це робота з людьми. А люди зараз потребують всього. Хтось матеріального, хтось духовного, хтось підтримки моральної. Тому це все лягає на соціальну сферу. Цей день важливо, щоб згадали про саме працівників цієї сфери. Вони приймають на себе удар, скажімо так, весь негатив. Це якесь внутрішнє таке відчуття, ну, емпатія, мабуть, тому що людей треба любити. Да, ми злим теж гніваємось, теж там якісь у нас негативні емоції є, але ми продовжуємо працювати.
Якби не війна, я б сказала, там має бути там освічена, має бути досвід. Зараз мені, на мою думку, перша в чергу має бути мотивованість, людяність, бажання допомогти людині.
Павлоград – місто-герой. Однією з підстав присвоєння цього статусу стало те, що громада прийняла тисячі людей, які шукали прихистку. Значна частина цієї роботи на плечах саме соціальних служб.
Тому то Герой України одна з букв точно наша. Наша соціальна сфера. Дякую вам за вашу працю, за вашу людяність, за вашу відповідальність і за завжди вчасно підставлене плече.
Для працівників соціальної сфери виступив військовий оркестр. Пролунали патріотичні композиції та відомі мелодії. Соціальні працівники поруч щодня з турботою, емпатією і вірою в нашу спільну перемогу. Кирил Дмитрук, Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Протягом першого року після народження батьки можуть змінити ім'я дитини. Наприклад, якщо під час реєстрації його було внесено без урахування побажань одного чи обох батьків. Для цього слід подати заяву до відділу ДРАЦ про внесення змін до актового запису. Звертатися може один із батьків або опікун. Треба подати паспорт заявника та свідоцтво про народження дитини. Розгляд заяви у відділі ДРАЦ в Україні триває до 3 місяців. У консульстві України за кордоном – до 6 місяців.
Кабмін ухвалив постанову, яка зобов'язує операторів азартних ігор посилити захист гравців від залежності. Що змінюється? Оператори мають відстежувати поведінку гравців і зупиняти гру за ознак вираженої залежності. Гра лише з установленими лімітами часу та витрат. У кабінеті гравця регулярно показують, скільки часу він у грі та скільки витратив. Оператори повинні інформувати про ризики лудоманії. Нові вимоги – це наша відповідь на проблему, яка роками залишалась поза системним регулюванням. Відтепер організатор не може просто спостерігати, коли людина втрачає контроль. Він зобов'язаний припиняти участь гравця, якщо є ознаки залежності, і надати контакти служб, які допоможуть вирішити проблему, повідомила заступниця міністра цифрової трансформації Наталія Денікеєва. З 19 листопада цього року в Україні починає діяти закон про безпечну харчову упаковку за стандартами Євросоюзу. Він стосується всього, що контактує з їжею – упаковки, посуду, тари та обладнання на виробництві. Головне правило – матеріали не мають виділяти у продукти шкідливі речовини чи сторонні запахи. Мета – захистити здоров'я споживачів і дати українським виробникам можливість виходити на європейський ринок із якісним пакуванням.
За даними держпідприємства «Ліси України», цього року в області кількість пожеж в екосистемах зменшилася приблизно на третину, а площа займання у три рази. Частина загорянь сталася через обстріли. Близько 40 гектарів спалахнули після ударів авіабомбами, ракетами та дронами. У держпідприємстві зазначають, що на результат вплинула, зокрема, нова техніка. Лісгоспи отримали лісопожежні модулі, спецобладнання, оприскувачі, а також службові автомобілі для патрулювання та оперативного реагування. Осінь у розпалі, і мешканці Павлограда активно готуються до зими. Хтось купує овочі на ринку, інші користуються врожаєм із власних городів. Ми запитали у місцевих, чи роблять вони запаси на холодну пору та як оцінюють цьогорічні ціни.
Ну, основной берут крупную картошку. Есть у нас белоруса и кубанка называется. Картошка, сорт такой. Ну, основной такой берут сейчас люди. Ну, у меня картошка 14 гривен, 13 гривен, есть по 10 гривен на посадку, имею в виду. И цибуля такой, что 10, тоже 11, зимний сорт.
Ціни зараз помітно різняться, залежно від точки продажу та якості товару. У середньому по місту морква 10 гривень за кілограм, картопля від 9,5 до 30, цибуля від 7 до 35 гривень, капуста від 17 до 20 гривень за кілограм. За словами продавців, попит цього сезону менший. Люди купують не мішками, а невеликими партіями на кілька тижнів наперед.
Не то, что как в прошлом году. В этом году очень мало берут, люди боятся, что стреляют, ракеты летают, шахиды летают. Что я буду? Картошку тягать туда-сюда.
Дехто майже не купує овочів, кажуть, мають власне господарство. Та, за їхніми словами, цьогорічний врожай слабший.
Де ви купуєте взагалі найчастіше? Ринок, можливо, магазини?
Своє підсобне є.
А ціни в порівнянні з минулим роком, ви ж все одно купуєте?
Ну, так же десь.
Вони такі ж самі?
Да.
А що
Картошка також те саме дивлюсь. Тоді і помідор, все так в основному. У мене сад, свій сад, сад, огород, ну, картошку по мінімуму.
готовлюєте?
Є й ті, хто все ще робить великі запаси одразу на кілька місяців.
Цибуля.
Ну, с дачи картошки, наверное, килограмм 80.
Ого.
Ну, и цибуля, наверное, килограмма 8.
А цибуля?
Ну, капуста, морковка, буряк, это все есть.
Ковка. Ви не купуєте взагалі нічого такого.
Не, ну я обычно картошку покупаю на зиму.
А ціни взагалі як вам зараз у порівнянні з минулим роком?
Ну, дешевле вроде. Овощи, овощи. А так все дорого.
Є й інша думка – великі запаси вже не всім потрібні. Люди кажуть, тепер беруть стільки, скільки справді з'їдять.
Картоплю, цибулю, ні, ну цибульки там кілограм 5, не більше.
А
Я одна, мені багато не треба. Мені на місяць кілограми картоплі хватає.
багато не йде.
Да. Поэтому, когда була сім'я, конечно, все брали мішками, все з'їдали, а зараз
За словами продавців, базові овочі зараз навіть дешевші, ніж торік.
Не, этом году дешевле, чем в прошлом году.
А чого так? Не врожай?
Не, люди мало берут, и этом году дешевле, где мы купляем. Чернигов, Сумская область. Они тоже боятся быстрее продать, быстрее продать.
Мешканці Павлограда продовжують запасати на зиму картоплю, цибулю, капусту, роблять консервацію, але не в таких обсягах, як раніше. Кирило Дмитрук, Катерина Макабула, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.
На Дніпропетровщині триває осінній арт-флешмоб «Розпиши гарбуз». Це ініціатива наукової бібліотеки Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. До участі може долучитися кожен. Акція приурочена до Всесвітнього дня гарбуза та осінніх свят на кшталт Хеллоуіну, коли гарбуз стає символом тепла, світла і творчості. У бібліотеці нагадують, традиція декорувати гарбузи має давнє коріння, а сам плід у різних культурах вважають оберегом і символом достатку. Щоб долучитися, прикрасьте гарбуз, зробіть фото, опублікуйте у Facebook з хештегами «День гарбуза», «Бібліотека ДНУ».